Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні подивимося, що цікавого, які ціни та асортимент. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Пряжа для в'язання сто грамова, виробництво Туреччина, ціна сорок чотири гривні за моток. Ось така ще є, шістдесят чотири гривні, вага сто грамів, два кольори. Плюшева однотонна сто грамова сімдесят сім. Нитка джгутова сто грамова сорок чотири. Набір для вишивання алмазний живопис п'ятдесят п'ять. Для вишивання хрестиком ціна дев'ятнадцять. Коробка пластикова для бісеру двадцять дев'ять. На сім відділень тридцять чотири. Алмазна мозаїка, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Картина по номерам дев'яносто дев'ять двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Картина з помпонами сто двадцять дев'ять. Акція діє до восьмого грудня. сто шістдесят дев'ять картина по номерам сорок на тридцять. Гірлянда штора сто п'ятдесят шість лед, ціна триста п'ятдесят гривень. Гірлянда бурульки з цоколем вісімдесят чотири. Новорічна кольорове світло двадцять вісім лед дев'яносто дев'ять. Гірлянда штора сто дев'яносто два леди. Розмір два на два, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Санта Клаус чотириста гривень. Штампи дитячі із насадками п'ятдесят п'ять. Блокноти з кодовими замками вісімдесят вісім. Скетчбук на спіралі формату а чотири дев'яносто дев'ять. Блокноти глітерна обкладинка сорок дев'ять. Дитячі пазли дерев'яні, ціна сто сорок гривень. Тарілка пластикова шістдесят чотири. Каченята для купання сто двадцять дев'ять. Дитяча іграшка песик двісті дев'яносто дев'ять. Набір малюнків перебивних тату дев'ятнадцять. Дитяча грілка дев'яносто дев'ять.
Вода парфумована чоловіча сорок дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, спрей для тіла парфумований шимером. Спрей міст для тіла парфумований, фруктовий аромат вісімдесят вісім. Вода туалетна жіноча сто п'ятдесят дев'яносто п'ять мілілітрів. Ось така ще є за сто п'ятдесят гривень. Чоловіча вода сто шістдесят дев'ять. Маска для сухого, фарбованого та кучерявого волосся двісті сімдесят дев'ять. Крем-гель для душу парфумований Тесорі сто п'ятдесят два аромати. Скраб для тіла манговий мус та тірамісу двісті п'ятдесят грамів вага, ціна сімдесят чотири гривні. Зая гель для душу кашемір вісімдесят вісім. Шик нектар, нові аромати сорок дев'ять, чотириста грамів. Піна для ванної кімнати, що змінює колір, два аромати сто двадцять чотири гривні. Морська сіль із сюрпризом, збери колекцію з восьми скарбів, фруктовий аромат, Bubble Gum Tsunami, ціна сорок дев'ять двісті грамів. І ще один аромат тропічні острови. Мило дитяче шик, новинка двадцять чотири сто двадцять п'ять грамів. Шик нектар сто двадцять п'ять грамів двадцять сім. Ось така ще новинка є крем мило сто грамове, зелений чай та лотос двадцять сім. Мочалки для тіла, упаковка три штуки, ціна сімдесят сім гривень. Новинка від Зая шампунь три аромати. Зелений свіжість м'яти, блакитний щоденний догляд та рожевий інтенсивне живлення. Ціна зараз акційна дев'яносто дев'ять, виробництво Польща. Чиста лінія, об'єм та сила волосся вісімдесят вісім гривень триста дев'яносто мілілітрів. Шампунь кератинове відновлення, глибоке відновлення, живлення та зволоження, зміцнення п'ятдесят дев'ять. Шампуні дитячі, лагідний ромашка череда, ромашка алоє сорок дев'ять.
Дитячий засіб для купання три в одному, шампунь, гель та піна з ароматом малини, банану та маршмеллоу, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей парфумований для текстилю, три аромати на вибір, ціна сто сорок дев'ять. Топ-ефект гель для прання універсальний сто тридцять дев'ять, двісті двадцять мілілітрів. Олівець плямовивідник, намочити, потерти, почекати та змити двадцять дев'ять. Поглинач запахів для холодильника Біо два в одному шістдесят дев'ять, одна штука. Освіжувачі повітря сімдесят чотири. Порошок для очищення димоходів сорок грамів п'ять гривень. Засіб для вигрібних ям ціна сорок чотири, вага сімдесят п'ять грамів. Блоки запасні для унітазу дев'ятнадцять, дві штуки. Відбілювач кисневий Аура Професіонал дванадцять, шістдесят грамів. Дитяче молочко з мигдальною олією та маслом каріте від нуля років, ціна вісімдесят вісім гривень. Крем Зая шістдесят дев'ять, ромашка для всіх типів шкіри. Пінка для вмивання обличчя сто двадцять чотири. Є ще пілінг для обличчя гелевий, ціна така ж, він з колагеном, виробництво Корея. Крем-бальзам для рук сімдесят чотири. Вугілля активоване чотири гривні, десять штук. Зірочка олівець тридцять дев'ять. Пластир медичний п'ятиметровий сорок дев'ять. Тонік антисептичний двадцять дві гривні. Рідкий пластир тридцять чотири. Спрей для горла Бактероцид п'ятдесят грамів, ціна сорок чотири гривні. І такий ще є варіант з мірамістином. Сироп подорожника двісті грамовий сімдесят сім гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Всього доброго!